Найчастіше власники земельних паїв, які хочуть отримувати прибутки від своїх ділянок, але не мають наміру їх обробляти, здають землю в оренду. Таких близько дев'яноста відсотків. Лише одиниці користуються правом емфітевзису. Це право ще майже незнайоме українським власникам землі та користувачам. Що таке емфітевзис в програмі «Моя земля, моя власність»? Термін емфітевзис прийшов з римського права. Це довгострокове право користування землею, яке можна продати чи успадкувати. Але право власності юридично залишається у власника землі. При цьому термін договору про передачу права користування землею не обмежений, тобто його можна укласти хоч на століття.
Відмінність, принципова відмінність емфітевзису від звичайної для нас оренди полягає в кількох рисах. В першу чергу це відсутність строку або, можливо, довгий строк для такого права користування. За сучасним законодавством України для оренди максимальний строк становить п'ятдесят років. Для емфітевзису він взагалі не визначений. Тобто можна укласти такий договір на сто років, на п'ятсот років. Можна взагалі укласти договір без визначення терміну.
Щодо яких земель може бути укладено договір емфітевзису?
Враховуючи те, що емфітевзис – це право користування для сільськогосподарського вико-, для сільськогосподарських потреб, сільськогосподарські потреби, е, передбачають виробництво сільськогосподарської продукції, то емфітевзис, договір емфітевзису може бути укладений на земельні ділянки цільового призначення для ведення С Г виробництва.
Для кого актуальний емфітевзис? Передусім для тих власників земель сільгосппризначення, яким терміново необхідні гроші. Наприклад, людина опинилася в критичній ситуації, коли потрібно лікуватися. Адже виходить так, у власності вона має декілька гектарів землі і має бути заможною, але насправді володіти ще не означає розпоряджатися. Продати свій пай людина не вправі через мораторій на продаж сільськогосподарських земель.
Эмфитевзис очень интересен тогда, когда, ну, был случай по телевизору, вы, наверное, слышали, когда бабушка хотела продать свой дом, свои паи и все остальное, для того, чтобы спасти хотя бы свою внучку, потому что необходима была операция. Э, право распоряжаться землей сельхозназначения она не имела. Закон запрещает, мораторий действует до две тысячи двенадцатого года. А вот как раз эмфитевзис дает ей право продать право пользования на двадцать пять лет какому-то фермеру и получить сразу ту сумму денег, которую она хочет.
Віце-президент Української нотаріальної палати Ігор Сидоров рекомендує укладати договір емфітевзису тільки тим землевласникам, які в майбутньому не збираються обробляти чи в інший спосіб розпоряджатися своєю землею. Фактично всі ці права перейдуть до емфітевта, тобто до того, хто уклав договір емфітевзису із власником земельної ділянки.
Это только интересно тем, которые уезжают с территории Украины и не собираются возвращаться сюда, либо собираются возвращаться сюда периодически, э, приезжать своим родственникам или близким. Заключая договор эмфитевзиса, это право пользования землей сельскохозяйственного э, предназначения, пользователь может передать по наследству. Передать по наследству своим детям, своим внукам, а собственник земли не сможет сделать ни одного шага в отношении именно защиты своих прав.
Які кошти може отримати власник земельної ділянки, віддаючи свою землю в користування за договором емфітевзису? Фахівці радять розраховувати суму, відштовхуючись від ціни за оренду цієї або аналогічної ділянки за такий же період.
Якщо брати по аналогії з орендою, то для визначення розміру ставки орендної плати у нас використовується, застосовується нормативна грошова оцінка. Тобто можна порадити, щоб от в розмірі брати по аналогії, наприклад, із тим же самим указом президента, по аналогії з орендної землі, що не менше трьох відсотків від нормативної грошової оцінки.
Тепер про те, як виглядає договір емфітевзису, які пункти в ньому треба передбачити. Слід зазначити, що українське законодавство не передбачає типових форм договорів емфітевзису. Для того, щоб уникнути непорозумінь у майбутньому, при укладанні договору краще скористатися послугами фахівців. Однак для того, щоб і самим мати змогу контролювати процес, варто знати, за зразок можна взяти договір оренди, де відображені найважливіші умови.
Є постанова, яка постанова про затвердження типового договору оренди землі. Є цілий закон про оренду. А от що стосується емфітевзису, у нас не затверджено ні типового договору, немає ні спеціального закону, який би регулював би порядок користування земельною ділянкою на умовах договору емфітевзису. Тобто о, договір може бути укладений в довільній формі, але щоб він містив усі істотні умови, які передбачені для правочинів Цивільним кодексом України. Тобто містив термін дії договору, оплата договору, обов'язки сторін. У нас передбачено за законом про оренду землі про те, що він за бажанням однієї з сторін може бути нотаріально посвідчений договір оренди. Тобто порекомендуємо то, щоб, те, щоб особа, яка укладає договір емфітевзису, все ж таки, оскільки нотаріус наділений повноваженнями по перевірці правочинів на відповідність їх чинному законодавству. Тобто можна порекомендувати, щоб особа зверталася до нотаріуса, нотаріус при посвідченні договору емфітевзису перевіряв би правильність його укладення.
Якщо ви уклали договір емфітевзису, скажімо, на сто років, чи означає це, що ні за яких умов вже не зможете скористатися своєю ділянкою? Іншими словами, чи можна розірвати такий договір? Так, можна.
Для розірвання договору основна, ну, крім згоди сторін, основна причина – це порушення цього договору однією стороною. І порушення мають бути доволі грубими. Зокрема, несвоєчасне внесення плати, бажано в договорі, звичайно, щоб було конкретизовано, скажімо, просто прострочення, пеня, прострочення більше ніж на три місяці дає можливість ініціювати розірвання цього договору.
Відтак адвокат Віктор Кобилянський радить чітко зазначати в договорі умови та терміни оплати. Гроші можна отримати всі зразу або частинами, як у випадку з орендою.
Це, це, це нормально взагалі для правової системи, для ведення фермерського господарства.
Бажано встановити відповідальність за несвоєчасну сплату коштів.
Це є там щось специфічне. Да,
Ще однією умовою має бути збереження якості землі. Власнику землі слід пам'ятати, якщо він захоче розірвати договір емфітевзису, йому доведеться повернути гроші, які він отримав наперед за передачу права користування ділянкою.
В такому разі, дійсно, при е, розірванні договору чи при визнанні його недійсним, емфітевта має право вимагати повернення коштів за той період, яким він не користувався ще. От. Зрозуміло, що ми можемо легко прийти до ситуації, коли ці кошти не повернуть, бо їх вже витратили, чи не можуть повернути одразу. Е, в таких випадках е, я особисто раджу в договорі емфітевзису прописувати додаткові умови щодо забезпечення зобов'язань. Один з видів забезпечення зобов'язань, який у нас, ну, відносно новий, з'явився тільки от в новому Цивільному кодексі України з дві тисячі четвертого року, це притримання. Особа, яка правомірно заволоділа чужою річчю, ну, от на земельною ділянкою на підставі договору емфітевзису, може притримувати цю річ, тобто не повертати власнику, допоки той не розрахується за зустрічними зобов'язаннями.
Отже, для розірвання договору можуть бути декілька підстав. По-перше, договір має бути розірваний за згодою сторін. По-друге, договір можна визнати недійсним, якщо він був укладений з порушеннями, не тією особою, через представника, який не мав на це повноважень, чи особою з обмеженою працездатністю. По-третє, якщо не виконувалися умови договору. Але пам'ятайте, ви маєте попередити про свій намір іншу сторону за один рік до моменту розірвання договору. Окрім того, повернути право користування власною ділянкою можна у разі, якщо вона продається. Тоді власник має переважне право перед іншими особами на його придбання за ціною, що оголошена для продажу. Землекористувач зобов'язаний письмово повідомити власника земельної ділянки про продаж права користування нею. Якщо власника не попередили про продаж права користування його ділянкою, він може вимагати через суд визнати продаж недійсним.
Отже, передавати право довгострокового користування земельною ділянкою, укладаючи договір емфітевзису, варто, якщо ви хочете зберегти за собою право власності на землю, якщо ви в майбутньому не збираєтесь обробляти чи в інший спосіб розпоряджатися своєю землею, якщо ви хочете отримати одразу всю суму за весь період користування вашою землею сільськогосподарського призначення. Потрібно також пам'ятати, від емфітевзису можна відмовитися, попередивши іншу сторону за один рік. Розриваючи договір емфітевзису, вам доведеться повернути гроші, отримані наперед за передачу права користування ділянкою. Перед тим, як приймати рішення, зважте всі за і проти. Ваші знання допоможуть вам отримати найбільшу вигоду від вашого права на землю. Дивіться та слухайте програму «Моя земля, моя власність» щонеділі о восьмій сорок на телеканалі «Ера» та щопонеділка о сьомій двадцять на «Ера Радіо» на першому каналі Українського радіо. І пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.